Вірш Ліни Костенко, Мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій, од вибухів сті, Коли згубило зорі в гороскопі Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб, двигтів отой возесенький окопчик, де дві сім'ї тулилось кілька діб. А перший біль. Тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне, Віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком Кривавий світ обвуглена заря. А я писала мало не осколком великі букви. Щойно з букваря, той перший віршик, притуливши краю, Щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.